Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Альона, я UX/UI дизайнер. І в цьому відео я хотіла би поговорити з вами про моменти, які, скоріше за все, можуть заважати вам розвиватись, отримувати більше від професії, якщо ви тільки починаєте. І, скоріше за все, можливо, це відео буде також корисним не тільки новачкам, а й колегам з більшим досвідом. Тому почнемо. І перше, про що я хочу поговорити, це момент, який я зустрічаю, мені здається, кожен із нас зустрічається, стикається з цим у певний проміжок свого життя або кар'єри. І я кажу про страх того, що клієнтів немає, грошей немає, криза, все погано, все пропало. І отак ви кожного дня ось цю ментальну жуйку жуємо в своїй голові і просто налаштовуємо себе на те, що все погано. Ви точно бачите якісь пости в соціальних мережах, де хтось розказує, що він уже місяцями шукає роботу. Але суть в тому, що важливо якось налаштуватись на ту хвилю, де у вашій голові все працює, все вдається, все добре, все вийде і все буде класно, бо де ваша увага, там і енергія, де енергія, там щось і відбувається, розумієте? Тому якщо у своїй голові ви кожного дня собі будете намагатись, навіть якщо ваш мозок каже вам: блін, подивись, роботи немає, реально, на співбесіду не запрошують, нічого не виходить. Це така трошки пастка вашого мозку, бо вам треба просто зрозуміти, що ви можете себе переналаштувати, і це не так складно, як здається. І коли ви себе переналаштовуєте і починаєте помічати якісь більш позитивні речі, то все стає набагато простіше і вдається скоріше, бо ви не бачите пости, де людина каже: я через 3 тижні після того, як закінчила курси, знайшла роботу. Наприклад, я такий приклад. Коли я навчалась в Beetroot Academy, привіт, якщо хтось дивиться, хто також там навчався. Коли я закінчила навчання, я мала роботу вже через 3 тижні. Я маю на увазі роботу в компанії. І таких прикладів дуже багато, тому не потрібно себе налаштовувати на негатив, як би складно це не було. Другий момент, який я хочу обговорити, це певне ставлення до колег.
Що я маю на увазі? Те, що часто ми можемо підсвідомо сприймати колег як ворогів, ми можемо не радіти за їх успіхи, коли ми бачимо десь якийсь пост в соціальних мережах, що в мене там вийшло те, вийшло те. Ви можете відчувати таку внутрішню напругу і типу, чому ця людина, чому не я? Вона точно, чим вона краще за мене? І от як довго ви будете обесцінювати роботу і успіхи іншої людини, так довго будуть знецінювати вас. І ви будете стикатись з цим постійно, тому що ви це транслюєте. Наступний момент – це свідомо занижувати ціни на свої послуги через страх, що клієнт може піти. І тут, по-перше, треба зрозуміти, чому вам страшно підіймати вартість своїх послуг. Тому що насправді люди готові платити. У вас може бути в голові уявна думка, що грошей немає в світі, люди зараз криза, люди не мають можливості платити, але це неправда. Гроші є, можливості у людей є. І насправді, чим більше ви будете цінувати свою працю, тим кращі люди будуть приходити у вигляді клієнтів або роботодавців. Я думаю, що ми всі зустрічаємо ці меми, де там один клієнт, який в тебе замовив лендінг за $200, буде просто тобі виїдати чайною ложечкою весь мозок, а клієнт, який заплатив тобі, не знаю, там кілька тисяч доларів, буде такий на лайті, розслаблений, і у вас буде дуже кайфово відбуватись співпраця. Тому мені здається, що тут дуже важливо адекватно оцінювати свої навички, свій досвід і не боятись підіймати вартість на свої послуги, або принаймні не те, що підіймати, а адекватно оцінювати, скільки коштує ця послуга, і бути впевненим, що вам за це заплатять. Бо коли ви впевнені у собі, у тому, що ви робите, люди це відчувають і вони хочуть вам платити, бо вони також в вас впевнені. На сьогодні це все. Я сподіваюся, ви щось корисне знайшли в цьому відео. Якщо вам є що додати, то пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати вашу думку. І буду вдячна за лайки, за підписки на мій канал. І побачимось в наступному відео.